Привіт, друже! Сьогодні будемо відгадувати з тобою загадки. Сідай зручно, слухай уважно та відгадуй. Загадки будуть про органи людини. Послухай першу загадку. Не годинник, а цокає. Що це? Так, це серце людини. Один говорить, двоє дивляться, двоє слухають. Що це? Так, це рот, очі та вуха. Послухай ще одну загадку. Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Так, це зуб. А зараз розповім тобі, як зберегти ці органи здоровими. Щоб мати здорове серце, треба добре харчуватись, приймати вітаміни і займатися спортом. А щоб мати здорові очі, їх теж треба берегти та добре харчуватись. Щоб мати здорові вушка, треба берегти їх від холоду та не слухати гучну музику. Щоб мати здорові зуби, треба за ними доглядати, чистити двічі на день та теж добре харчуватись. А якщо тобі сподобались мої загадки, можеш вивчити їх з батьками. Дякую за увагу, мій маленький друже, та до зустрічі!